Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас урок е, граматики Grammar Spot за юнітом десять. Сьогодні ми повністю з вами цілий урок будемо приділяти увагу модальним дієсловам. Отже, працюємо з вами на сторінках сто другій, сто третій, сто четвертій сторінці і частково сто п'ятій сторінці нашого підручника. Тема не складна, тема цікава, тож поїхали. І так, task one – can and could. Ну, що можна сказати з приводу цих модальних дієслів, або, в принципі, з приводу модальності. Модальне дієслово відрізняється від звичайного дієслова, яке передає дію, тим, що модальність передає стан. Наприклад, can – це стан або можливість щось зробити у теперішньому часі, а could – це стан і можливість щось робити у минулому часі. Отже, could є аналогом слова can у значенні ability to do something, можливості щось робити у минулому часі. Наприклад, I can swim – я можу плавати. I could swim when I was seven. Я міг плавати у віці семи років. Заперечення ми утворюємо дуже легко. До can і could додаємо частку not. She can't drive – вона не вміє водити машину. She couldn't drive when she was sixteen. Вона не могла водити автівку у віці шістнадцяти. Can you ride a bike? Чи вмієш ти водити велосипед? Ну, кататися на велосипеді. Питання. Ми переставили слово can на початок речення. Could you ride a bike when you were seven? Чи вміг ти водити, кататись на велосипеді, коли тобі було сім років? Варіанти відповіді. Can you ride a bike? Чи вміг, чи вмієш ти зараз кататись на велосипеді? Yes, I can. No, I can't. Питання про минулий час. Could you ride a bike when you were seven? Yes, I could. No, I couldn't. Read the two groups of examples. Прочитайте зараз дві, два, дві групи прикладів. I can speak English, but I can't speak German. Я вмію розмовляти англійською, але не вмію розмовляти німецькою мовою. When I was five, I could ride a bike, but I couldn't read. У віці п'яти років я міг кататись на велосипеді, але не міг читати. І група B. I can come to your party, but my sister can't because she is ill. Я можу прийти до твоєї, на твою вечірку, але моя сестричка ні, тому що вона захворіла. In the past, the flu could be a very dangerous illness. У минулому грип міг бути дуже небезпечним захворюванням. Alice couldn't come to the party because she had a fever. Еліс не могла прийти на вечірку, тому що у неї високий, висока температура, fever, жар.
Answer the questions. When do we use can and can't? Коли ми використовуємо can and can't? Коли ми говоримо про е, те, що ми можемо робити речі в теперішньому часі, або не вміємо, не можемо їх робити. Ми використовуємо could і couldn't, коли ми хочемо розказати, що ми могли робити або не могли робити колись. Ну, а тепер check with the rules. Перевіримо з правилами. І так, we use can, uh, can or can't to say that we know or don't know how to do things. Ми використовуємо uh, вирази can або can't, щоб сказати, що ми знаємо can або не знаємо, як робити речі. Ми використовуємо could, couldn't to say that we knew or didn't know how to do things. Ми використовуємо аналог can в минулому часі could або couldn't, щоб сказати, що ми не знали, не вміли робити якісь речі. We use uh, can, uh, аби uh, сказати, що щось можливо зробити, а can't, коли неможливо. We use could, couldn't to say that something was or wasn't possible. Ми використовуємо could, коли щось було можливим, а couldn't, коли щось не було можливим. Отже, we use can and could for polite requests. Також ми вживаємо це модальне дієслово для дуже вічливих, вічливої прохання якогось. Наприклад, Can I have a biscuit, please? Тобто тут уже йде мова не про нашу фізичну можливість, а про дозвіл, так? Can I have a biscuit, please? Чи не дасте мені, будь ласка, печиво? Can you come quickly, please? Чи не змогли б ви йти швидко, будь ласка? Could you help me, please? Чи не допомогли б ви мені? Тобто це в даному випадку can і could використовуються у ввічливих проханнях. І закінчуються такі прохання, прохання словом please. Ну, а тепер давайте з вами трошки практики. In your notebook, complete with the sentences uh, with can, can't, could and couldn't. I can use a computer, but my grandmother can't. Jessica could sail a boat when she was only eight. Could, тому що when she was only eight. Sorry, I couldn't do my homework yesterday because I had a headache. Вибачте, але я не зміг зробити домашнє завдання, тому що боліла голова вчора. I'm sorry, I can't walk, my ankle is swollen. Вибачте, я не можу йти, тому що щиколотка моя розпухла. Could you swim when you were five? Чи міг ти плавати, коли тобі було п'ять? My sister um, can't play tennis very well, but I can. Або навпаки, my sister can play tennis very well, but I can't. Maria can speak three languages. Can або can't. There was a concert last night. I could hear the music until midnight. Був концерт вчора, я міг чути музику до півночі. People uh, couldn't use computers one hundred years ago.
So, work in groups of four. So, take turns and say two things uh, you can do. Назвіть, що ви можете робити. So, I can swim, I can run. А, дві речі, які ви не можете робити. I can't sing and I can't play the musical instrument. Uh, say two things you could do when you were five. When I was five, I could I could paint and uh, I could cook, <laughs> maybe. Uh, say two things you couldn't do when you started school. Назвіть дві речі, які ви не могли робити перед до школи. So, I couldn't read and I couldn't write. So, uh, say two things you couldn't do yesterday because you didn't have time. Uh, і так, назвіть дві речі, які ви не змогли зробити вчора через брак часу. I couldn't play, play, okay, I couldn't play football and I couldn't cook because uh, I didn't have time. Great. Складіть такі ж самі uh, речення усно про себе. Task ten. So complete the dialogues with the polite requests. У нас є ввічливі прохання, адже пам'ятаєте так, що can і could вживаються у разі ввічливих прохань. Can you help me with my homework? Чи не допоміг ти мені з моїм домашнім завданням? Mom, can you turn on the T V, please? Матусе, чи не могла б ти включити телевізор? Could you open the window, please? Чи не могли б ви відкрити вікно? Окей, отже, перше, перший мікродіалог, відповідь "Sure, it's very hot in here." Спр- ну, справді, дійсно я зроблю це, та, тому що тут спекотно. Ну, це у нас перший gap, і це у нас буде перша, перша репліка. Could you open the window, please? Sure, it's very hot. Sorry, I can't, Tom. Your dad is having a nap. Це у нас прохання "Mom, can you turn on the T V, please?" Матусе, включи, будь ласка, телевізор. Не можу, тому що татко спить. Ну і останнє. Can you help me with my homework? Чи не допоміг би ти мені з домашнім завданням? Sure, just give me a minute to finish mine. Правда, справді я це зроблю. Просто дай мені хвилинку, аби завершити моє завдання. Окей, well done. Отже, таким чином, розділ, там, де ми розглядали з вами can і could, Grammar Spot, завершений. А тепер перейдемо до другої частини, там, де ми будемо говорити про а, також модальне дієслово, але тепер воно не виражає нашу можливість щось робити, а виражає примус. Must – повинен, have to – повинен і had to – повинен був щось, щось зробити. Отже, усі варіанти ми з вами розглянемо.
Do you remember? Чи пам'ятаєте ви? I must arrive at school at seven A M. Я повинен приходити до школи о сьомій. I mustn't be late for my classes. Я не повинен запізнюватися на уроки. We use must, ми, ми використовуємо слово must when we feel that something is important or necessary. Коли ми відчуваємо, що щось важливе або необхідне. We use mustn't, а його заперечну форму must not, mustn't, when it's forbidden to do something, коли навпаки забороняється щось робити. Отже, must – це наше відчуття, що ми маємо це робити, що це важливо для нас. Mustn't – це коли ми розуміємо, що <clears throat> цього робити не можна, це заборонено для нас. We use have to when something is a rule. На противагу must є ще одна модальна конструкція, так, в теперішньому часі, яка передає також повинність щось робити. Але ви запитаєте, а в чому ж тоді різниця між must і have to? Ми використовуємо have to when something is a rule, коли щось є правилом. Отже, have to – це як інструкція, яка спускається на наші плечі зверху. Наприклад, від е, влади нашого міста, або від е, парламенту, уряду, або від е, директора школи. Отже, have to, наприклад, you have to wear your school uniform. Ви повинні носити, ви маєте обов'язок такий носити шкільну форму. Отже, ще раз, we use have to when something is a rule. Отже, have to – це зовнішній обов'язок, коли нам говорять, ти маєш це робити, ти повинен це робити, це як правило. А must – це як наше відчуття, що ми повинні це зробити. Це як наше внутрішнє, внутрішній обов'язок. We use have to when another person say, says something is necessary. Ми використовуємо have to, коли інша людина говорить, що щось є необхідним. Угу. Отже, must – наше внутрішнє почуття, що щось важливо або необхідно. Have to, коли щось є правилом, або have to, коли інша людина говорить, що це є для нас необхідністю. You have to do it. Його, його заперечну форму, заперечна форма втрачає а, свою таку сильну категоричність і переходить в розряд, що це не є необхідним робити взагалі. We use don't have to when it's not necessary to do something. Ну, наприклад, it's Saturday today, сьогодні субота, you don't have to go to school. У тебе нема необхідності йти до школи. А тепер подивимося на приклади. І так, we have to keep our classroom clean. Ми повинні дотримувати, утримувати нашу класну кімнату у чистоті. Це правило, так? The doctor says I have to stay in bed. Доктор сказав, лікар сказав, що я маю залишатися в ліжку. Це у нас, коли інша людина говорить, що щось є необхідним. Варіант C. I don't have to get up early on Sunday. У мене нема необхідності вставати рано у неділю.
А тепер розглянемо, дивіться, слово, вираз have to, так? Дуже нагадує нам просто дієслово have, яке м, має інше значення, звичайно, але графічно змінюється так само у різних особах однини і множини. Отже, have to залишається незмінним для I, you, we, they. I have to get up early on Monday, you have to get up early on Monday, we have to get early, get up early on Monday, they have to get up early on Monday. Але have to змінюється на has to для тих самих представників третьої особи однини. He, she, ну і it, наприклад. Ну, залишили тут лише людей he та she. He has to get up early on Monday, she has to get up early on Monday. Заперечення утворюємо так само, як і у present simple. Для I, you, we, they вживаємо допоміжне дієслово do, а для he, she допоміжне дієслово does, який забирає на себе форму е, теперішнього часу і знову вивільняє have to, have залишається у початковій формі. І так, I don't have to get up early on Sunday, you don't have to get up early on Sunday, we don't uh, have to get up early on Sunday, they don't have to get up early on Sunday. He doesn't have to get up early on Sunday, she doesn't have to get up early on Sunday. Щоб поставити питання, ми так само апелюємо до do і does. Do використовується, як ви бачите, у, у реченні заперечному для I, you, we та they, а does для he, she. І залишаємо have to без змін. Do I have to get up early? Варіант відповіді yes, you do, no, you don't. Do you have to get up early? Yes, I do, no, I don't. Do we have to get up early? Yes, we do, no, we don't. Uh, do they have to get up early? Yes, they do, no, they don't. Для he та she вживаємо допоміжне дієслово does, і дієслово за змістом переходить, залишається в початковій формі так само, як і в заперечній. So, do, um, does he have to get up early on Monday? Yeah, no, yes, he does. No, he doesn't. Does she have to get up early on, on Monday? Yes, she does. No, she doesn't. Якщо у нас не загальне питання, так, яке потребує відповіді лише так, ні, а спеціальне питання, яке починається з питальних слів when, where, how, наприклад, who, то ми починаємо наше питання з них. І конструкцію повторюємо загального питання. Допоміжне дієслово do, does, потім у нас іде підмет, я, він, вона, ми, дієслово за змістом, е- і останні члени речення, але без того члену, до якого ми ставимо питання. Наприклад, when do you have to get up? Угу. Коли ти маєш прокидатися? When do you have to get up early? I have to get up early on Monday. Where does he have to meet Vicky? Де він має зустріти Вікі? He has to meet Vicky uh, at school. Він повинен зустріти uh, Вікі в школі.
Також у нас на початку ці, цього розділу must і have to ми ще зустрічали форму had to. Що ж це таке за had to? The past tense of both have to and must is had to. Ми з вами вже пояснили, що have to і must – це модальні дієслова, які виражають те, що хтось щось повинен зробити. Але в чому між ними різниця? Ще раз, have to – ти повинен це робити, коли нам говорить це інша людина, або коли це є правилом, так, яке для нас спущене десь зверху кимось, так? Нашою владою, наприклад. Must – це наш внутрішній поклик. Наприклад, I must arrive at school at seven A M. I mustn't be late for my classes. Так от, у минулому часі have to і must має одну спільну форму had to. І в минулому часі вже неважливо, чи це наш внутрішній, внутрішній обов'язок, чи це нам хтось сказав, що це зробити в якості інструкції. Отже, ще раз, have to і must у минулому часі мають одну форму had to. I had to stay in bed last week because I was ill. Я повинен був залишатися в ліжку на минулому тижні, тому що я хворів. Щоб зробити заперечення, пам'ятаємо, згадуємо заперечення у past simple. Didn't. Виокремлюємо didn't, виносимо і залишаємо have to без змін. I didn't have to do my homework. У мене не було необхідності робити домашнє завдання. Пам'ятаєте, так, що have to, як і had to у заперечній формі, перетворюється вже від такого конкретного, так, повинний щось робити, повинен щось робити, у відсутність необхідності. Did you have to go to the doctor? Чи була у тебе необхідність ходити, йти до лікаря? Yes, I did. Окей. Чи мав ти сходити до лікаря? Так? Yes, I did. Так, мав. So, practice. На практику у нас виділено два завдання eleven and twelve. So, in your notebook, complete the sentences with have to or don't have to, has to, doesn't have to, had to, didn't have to. Отже, працюємо тільки з чим? З have to. Угу, у різних формах. І так, my mother has to get up early because she starts work at six o'clock. А моя матуся м, повинна прокидатися рано, тому що починає працювати о шостій. But she doesn't need, doesn't have to get up early at the weekend. Але у неї нема необхідності прокидатися рано на вихідних. Doesn't have to. My doctor say, say that I uh, have to rest because I've got a sprained ankle. I have to. Lena gets up early yesterday because it was Sunday. Lena didn't have to.
Didn't have to. Отже, Оленці не потрібно було вставати, у неї нема, не було необхідності прокидатися рано вчора, тому що була неділя. We have to be polite when we talk to with strangers. Ми маємо бути вічливими, коли ми розмовляємо з, іно, ну, з незнайомцями. We, you have to go to the dentist and check your teeth at least twice a year. Have to. My parents are actors. They often uh, work at the weekends. They often have to work. Мої батьки-актори, а вони часто мають працювати на вихідних. І останнє. Last week I had to go on a diet because I had a stomachache. Had to. На минулому тижні мені потрібно було сісти на дієту, тому що е, болів е, живіт. Шлунок болів, так? Окей. Task twelve. Say the correct form. I don't have to or I mustn't do any homework uh, this weekend. This weekend. I don't have to. У мене нема необхідності, але заборонити мені робити домашнє завдання ніхто не зможе. Так? Навіть якщо його немає, я можу собі вигадати своє нове. Lily doesn't have to or mustn't see the doctor, she feels better. Doesn't have to. У Лілі нема необхідності зустрічатися з лікарем. Якщо хоче, може понести, віднести квіти, да, лікарю. Але на appointment заганяти її не треба. You don't have to or mustn't throw papers on the floor. You mustn't. А, у тебе нема необхідності кидати, а ти не повинен, так? Чийсь поклик душі. These are school books. We mustn't write in them. Це шкільні книжки, підручники, ми не повинні в них писати. This museum is free on Monday. Цей музей вільний у о, понеділок. They don't have to pay to get in. Ага, не, не вільний, а безкоштовний, так? Угу. І останнє, але якщо ви хочете дати гроші на розвиток, будь ласка, ніхто вам mustn't не забороняє. His ankle is swollen. He doesn't have to stand on... А, he mustn't. Угу. Він не повинен ставати на ногу, тому що вона опухає, да? Щиколотка е, опуха. Окей. So, отже, ми з вами розглянули і другу частину нашої граматики – це must, have to та had to. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло із цього розділу також. Отже, сьогодні на уроці ми з вами приділили увагу, звернули увагу на grammar, Grammar spot, поговорили з вами про різноманітні модальні дієслова can і його аналог минулого часу could, а також розібрались у відмінностях must і have to та е, формі минулого часу had to. На наступному уроці я вас чекаю з нетерпінням на vocabulary. Будемо з вами вивчати частини тіла та проблеми зі здоров'ям і симптоми.
На все добре, goodbye, good luck!